Млинці традиційні. От, рецепт, який перевірений вже багатьма поколіннями. От, спочатку 2 яйця взяла і збила з цукром. Небагато цукру. Це все от до такої піни, ну хвилину десь треба збивати. Далі треба додати молоко. Ми додавали нежирне молоко з пакета. А от там десь менше літра там було. Це все перемішуємо. От. Далі трохи додали олію. Але олію можна не додавати, якщо жарити на антипригарі. Ну, ми трохи додали. Простої соняшникової олії. Перемішуємо. Далі борошно. Борошна дуже багато не треба, щоб тісто таке було ріденьке, як, не знаю, як вершки. Зараз буде видно, яке воно. Пропорцій нема, там 100, 200, 300 грам, цього всього немає, просто так на око. От таке тісто виходить. Заготовка для млинців. І зараз смажимо на антипригарі потрохи на повільному вогні, щоб воно не пригорало. З однієї сторони, з іншої сторони. Да, поки смажаться млинці, то можна зробити начинку. Там є пачечка творогу 230 чи 250 грам, трохи цукру звичайного і трохи цукру ванільного і сушений виноград, ізюм. От сюди додаємо і це все гарненько перемішуємо. Якщо творог сильно такий густий, то можна додати молока трохи. Якщо нема молока, то можна додати води. І, до речі, щоб млинці не були такі вже сильно калорійні, то можна додати половину води, а половину молока. От перевертаємо перший млинець. Вийшов нормально, удачно. Все, це вони готові. Не знаю, скільки їх тут є, ну так поїсти є нормально. І зараз їх начиняємо творогом. <clears throat> От, це така начинка в нас вийшла. Начинки побільше, щоб було по-домашньому. Можна робити конвертики такі, але ми робили їх в трубочки, скручували в трубочки. От перший, ще один. Так розрізали ці трубочки наполовину і зверху можна поливати шоколадом розтопленим або сиропом якимось, або я навіть не знаю, хтось сметаною, хтось любить з згущеним молоком, хто любить солодке. От такі у нас вийшли млинці.